Все есть. Сейчас на настрой. Такое качество, конечно, не самое лучшее. Так. Ну все, я думаю. А вам на каком языке комфортнее? На українському?
Все равно я абсолютно на украинском, на русском, как вам удобно, так і покажу.
Давайте, да, тоді українською мовою, так. А як, як вас правильно протитрувати?
Будь ласка.
Олег Попов?
Голов Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг.
Так, добре. Тоді давайте поговоримо про аварійність ліфтів і куди людям звертатися в такому випадку. Тому що ми сьогодні були, до нас звернулися жильці, півтора місяця тому сталося нещасний випадок, там померла людина, але досі ліфт не зробили і йде якесь слідство ще до досі. Кому людям, куди людям звертатися, це О С Б Б.
Це мається на увазі Дарницький район, якщо не помиляюсь, там чи О Ж Б К, по-моєму, в Дарницькому районі, да, там майстра вбили, майстер загинув, там навіть не е, житель загинув, е, ну не співвласник цього багатоквартирного будинку, а загинув співробітник ліфтової компанії, так.
Так, так, так. Так, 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 так. Так, майстер, так. Так. Да. Але люди, ну, скаржаться, тому що вже більше ніж півтора місяця, там вже два, два, тобто нічого не робиться. І вони не знають, куди звертатися.
Угу.
Це, ну, будинок О С Б Б належить.
Угу. Давайте, в першу чергу ми повинні сказати людям, що багатоквартирний будинок – це їх, є їхня спільна сумісна власність. Незалежно від того, чи створено в цьому будинку О С Б Б чи ні, повністю цей будинок знаходиться в їх зоні, в їх зоні відповідальності, і це їхня спільна сумісна власність. І будь-які питання, пов'язані з капітальним ремонтом, вони перекладені на сьогодні, завдячуючи тим, тим всім реформам шістнадцятого-сімнадцятого років, перекладені на плечі е, самих співвласників багатоквартирного будинку. Тому, в першу чергу, що вони повинні зробити, це зібратись між собою і яким шляхом домовитись і е, зібрати хоч якісь кошти для того, щоб проводити, е, провести капітальний ремонт ліфта. По-друге, якщо цих коштів у них не вистачає, а я впевнений в тому, що дев'яносто відсотків людей взагалі не мають цих коштів для того, щоб відремонтувати ліфти. А хочу завдячити, е, зазначити, що е, в Києві е, близько вісімдесят п'ять відсотків ліфтів потребують негайного капітального ремонту, а це е, щонайменше е, півтора-два мільярда гривень. І таких коштів навіть в бюджеті не виділяється. Тому люди залишені зі своїми проблемами один на один.
Є декілька способів, як вони можуть залучити кошти, ем, наприклад, з місцевого бюджету або там з державного бюджету, про який я зараз і розкажу.
Угу.
Перше, вони можуть взяти як О С Б Б або Ж Б К, вони можуть взяти участь в програмах е, співфінансування енергоефективних проєктів сімдесят на три, е, які вже працюють в Києві з дві тисячі чотирнадцятого року. Тобто їм повинні, повинні зібрати пакет документів. Цей пакет документів вони повинні подати в держав, в Д Ж К І, Департамент житлово-комунальної інфраструктури, і зібрати свою частку. Для ліфтів ця частка складає п'ять-десять відсотків. Є другий варіант. Вони також можуть взяти участь в програмах капітальних ремонтів. Там є також ліфти, які є, працюють в кожному районі міста Києва. А це також програма, яка вона розповсюджується не тільки на О С Б Б, Ж Б К, на будь-який будинок. І тут може також взяти участь в цих програмах, зібравши ті ж самі п'ять відсотків. І третій варіант,
О, е, хвилиночку, щось вас так погано чутно. Щось.
а там якісь ідуть е, сторонній звук з студії. От зараз краще чуть. Пропав стовбур, якийсь сторонній е, звук студії.
Да, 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 да. Та щось взагалі ви не повинні чути, тому що є мікрофон, але тут якось тут така система.
А було, було.
Ага.
Ну, зараз краще чуть.
Да, да, да. Краще, да.
А, і третій варіант – це залучити кошти фонду енергоефективності, але це тільки для О С Б Б. Навіть Ж Б К не може взяти участь в програмах, а, які, які існують в фонді енергоефективності, і вони досить довгі, тобто там термін реалізації проєктів для фонду енергоефективності складає більше року. І друга проблема в тому, що там необхідно спочатку зібрати сто відсотків коштів для участі в цих програмах, реалізувати проєкт, зробити, спочатку зробити проєкт, найняти е, підрядника, замінити обладнання, а тільки після того, як все завершиться, фонд енергоефективності прийме цей об'єкт, і тільки після того а, ви отримаєте різ, ви отримаєте там часткову компенсацію власних коштів.
Тобто місто та Ж або ЖЕК це не несе відповідальності за стан ліфтів.
А якщо у О С Б Б є підписаний договір з компанією, яка обслуговує ліфт, то в цьому випадку відповідальність за стан ліфта несе компанія, яка обслуговує цей ліфт. У більшості будинків, у більшості О С Б Б чи Ж Б К є договори з ліфтовими компаніями, які повинні були обслуговувати цей ліфт щомісяця. Там невелика сплата з кожної квартири, там загалом на будинок там виходить від тисячі до двох тисяч гривень. Але це входить в постійне обслуговування. І отут потрібно розібратись самому О С Б Б і Ж Б К, чи є, яка, чи є, чи є в них ці договори, хто несе за це відповідальність, і тоді вже, ну, розбиратись, як так сталося, що ліфт простає декілька місяців і співвласники не можуть ним користуватись. Потрібно більш детально вивчати договір, який в них є з ліфтовою компанією, і вже тоді приймати для себе якесь рішення, чи подавати до суду, чи просто подав, там, почати якісь перемовини про компенсацію простоювання ліфтів. А, наскільки я знаю, більшості ліфтових компаній елементарно не вистачає працівників. А, це величезна проблема фахових е, працівників, і вони змушені в буквальному, буквальному сенсі а, по декілька десятків ліфтів а, ремонтувати там за тиждень чи за два. І, звісно, вони не встигають, і ця проблема, вона може а, бути досить серйозною.
А у нас ще були одні, одні герої, в них вже два роки не працює ліфт, але це ЖЕК, а не О С Б Б належить будинок. І вони завжди до нього звертаються, але ЖЕК мовчить та ну, ні, ніяких гарантій. А, ЖЕК говорить, що немає коштів. Ось.
Ну, ЖЕК зрозуміло, ЖЕК зрозуміло, що в них немає коштів, тому що а, ці кошти ніхто не контролює зі сторони співвласників багатоквартирного будинку. І ці коштів реально не вистачає. А, і тут потрібно ще розуміти, що це кошти на капітальні ремонти ліфти. В платіжку, яку сплачують а, всі співвласники багатоквартирного будинку в ЖЕКах, там капітальний ремонт не а, прописаний. Фактично його немає в платіжці, там є тільки поточний ремонт. Тому сплата на капітальний ремонт, вона повинна бути окремою строкою, її немає, тому дійсно у ЖЕКа немає коштів. Але проблема в тому, що ЖЕК не робить і поточний ремонт. І о, я вам скажу, що там ще два-три роки тому назад в тому ж Деснянському районі одночасно стояло декілька сот ліфтів. Розумієте, там чуть не кожен другий будинок стояли ліфти, бо коштів катастрофічно не вистачало. І ця проблема, вона вирішується, але не настільки швидко, як би там нам з вами хотілося співвласникам. Тому співвласники повинні самі зрозуміти, контролювати кошти. Якщо вони не в змозі, наприклад, там створити О С Б Б, тому що це також потрібна відповідальна людина, потрібна людина, там, яка буде нести від, контролювати роботу ЖЕКу, да? Що вони не можуть взяти О С Б Б. Створіть ініціативну групу, визначіть людину, і хай ця людина контролює видатки, які сплачує будинок. Тому що ми з вами, з вами розуміємо, що в комунальному підприємстві є багато випадків шахрайства, там, різного роду корупції, коли ці кошти, вони просто не доходять до будинку, а вони десь розтворяються там на премії керівництву комунальних підприємств.
Тому ви рекомендуєте все ж таки створювати О С Б Б та людям займатися цим питанням самостійно?
А ви знаєте, є два, є декілька варіантів. В першу чергу, це вони мають можливість створити О С Б Б. Якщо вони не можуть створити О С Б Б, або люди більшості проти, вони може пер-, можуть переобрати управляючу компанію. На сьогодні на ринку працює близько сімсот управителів. Це ті люди, які можуть а, замінити ЖЕК, там може бути приватна компанія, може бути е, при-, е, приватний підприємець, які беруть на обслуговування ці будинки. І вже буде краще, тому що, ну, ЖЕК – це заскорузла така конструкція, яка практично на сьогодні в нас не працює. Більшість людей, які працюють в ЖЕКі, в ЖЕДі, там, керуючі компанії, вони по двадцять, по тридцять років працюють там, і вони неспроможні на якісь зміни. Тому вибирайте сучасні, приватні управляючі компанії, шукайте їх, спілкуйтеся з сусідами, спілкуйтеся з сусідніми районами, чи є в них такі, чи є претензії до цих управляючих компаній, і змінюйте. Там принцип такий же, що обрати О С Б Б, для цього потрібно там п'ятдесят відсотків плюс один метр квадратних зібрати голосів. А для управляючої компанії необхідно а, шістдесят, там дві третини а, від загальної кількості плюс один також в метрах квадратних. Ви обираєте нову управляючу компанію, в принципі, все може змінитись. А, контролюйте більш детально власні кошти. Я вважаю, наприклад, що ті кошти, які сплачуються на сьогодні в управляючій компанії, їх достатньо для того, щоб підтримувати цей будинок в нормальному стані. Та, я не кажу, що це буде блеск, шик, що там будуть троянди рости біля входу в будинок, але при цьому він буде в нормальному. Але як бачу, більшість жеківський будинок, вони вже занепадають, вони вже вбиті і вони а, вкрай погано.
Ну, думаю, що, в принципі, на цьому все. Ви на такі основні питання відповіли. Все тоді. Дякую вам велике за коментар.
Да, будь ласка.
Да, все, дякую. Тоді я вас